Вітаємо вас на каналі MURKOTUNIA.
Григорій Усач «Слонятко, в якого була коротка пам'ять». Читає Людмила Алієва. Це слонятко мало довгий ніс і коротку пам'ять. Довгий ніс називався хоботом, а коротка пам'ять – хитрістю. Носа слоняткові вистачало, щоб діставати безліч смачних листочків з дерев. Пам'яті йому не вистачало, щоб принести додому зі школи одну єдину новину. І незважаючи на те, що новина ця повторювалася щодня, слонятко забувало її відразу ж, як виходило з класу. Сподіваюся, цього разу ти не забудеш сказати татові, що знову маєш двійку, сердито клацав дзьобом учитель Марабу. Не забуду, зітхало слонятко. Найсвіжішу двійку слонятко отримало з арифметики. А було це так. Учитель Марабу перевернув класну дошку, і учні побачили написані на ній приклади. десять бананів плюс десять бананів, двадцять бананів плюс двадцять бананів, тридцять бананів плюс тридцять бананів. Учитель Марабу, прискіпливо оглядаючи клас, повільно вимовив початок фрази. До дошки піде. Тут він побачив, що слонятко навіть не думає про арифметику. Воно простягло під партами хобот і намагається поцупити в когось сніданок. Піде слонятко. Кінець фрази учитель вигукнув так швидко, неначе вистрілив цими словами з рушниці. Га? Що? Розгублено закліпало очима слонятко. До дошки. Склади й напиши відповідь. Слонятко взяло хоботом крейду і стало біля дошки. Звичайно, воно затулило собою не тільки її, але мало не всю стіну. Кілька хвилин щось писало, тоді відійшло вбік. І клас вибухнув од реготу.
Та як було не сміятися, коли слонятко так несподівано розв'язало приклади. Десять бананів плюс десять бананів дорівнює сніданок. Двадцять бананів плюс двадцять бананів дорівнює обід. Тридцять бананів плюс тридцять бананів дорівнює вечеря. Ось за це слонятко й мало найсвіжішу двійку. Та що таке свіжа двійка порівняно із свіжою їжею? Дорогою додому слонятко зі смаком їло соковите листя, дістаючи його з високих гілок, і радісно лопотіло вухами. Вуха у слонятка були такі великі, що далеко в джунглях усі чули, як воно радіє. Які новини приніс із школи, синочку? Спитав тато слон. Такі, як і вчора, хитро відповіло слоненятко. Що ж, будемо надіятись на завтра, сказав тато слон. Поїж та й готуй уроки. Я поїла дорогою, відповіло слонятко, а уроки піду робити до товаришів. І воно пішло собі на річку. А оскільки в нього була коротка пам'ять, то воно відразу забуло про уроки. До самого вечора воно гралося з дошкільнятами. На річці слонятко ставало великою дощовою хмарою, а маленька макака ставала великим лютим вітром. Велика дощова хмара набирала повнісінький хобот води, а великий лютий вітер гнав її, куди йому заманеться. У-у-у! Гудів великий лютий вітер, і велика дощова хмара бігла на лужок, де загоряли бегемотик Тик, крокодильчик Чик, жабка Апка і мишеня Ня. З пальми лунав крик папужки Какаду. Бу-бу-бу! Гукав він, адже в такі хвилини він був великим грозовим громом. І велика дощова хмара поливала траву і малюків, заносила догори хобот, щоб кілька струмінців діставалося й великому грозовому грому. Тільки великий лютий вітер устигав сховатися в кущах, а без нього велика дощова хмара вже нікуди не бігла. Вона лягала на травичку і загоряла разом з усіма. І, звичайно, наступного дня учитель Марабу знову ставив слоняткові двійку. Твій тато вживе нарешті якихось заходів? Обурився одного разу вчитель Марабу. Невже він у тебе такий байдужий? Слоняткові стало кривдно за тата, і воно зізналося.
Я забуло сказати йому про двійку. А вчора? Спитав учитель Марабу. І вчора забуло. А позавчора? І позавчора. Тоді я зав'яжу тобі вузлик на пам'ять, сказав учитель Марабу. Дай-но сюди свою носову хусточку. Я забуло вдома хоботну хусточку, шморгнуло хоботом слонятко. Учитель Марабу обурено поклацав дзьобом. Тоді обійшов навколо слонятка, уважно розглядаючи його. За кілька хвилин слонятко йшло додому, і хвостик його був зав'язаний вузликом. Але це не заважало слоняткові їсти смачне листя й радісно лопотіти вухами. Під це радісне лопотіння слонятко прийшло додому. Як завжди, його нетерпляче виглядав тато слон. Але синок, попереджаючи його запитання, заперечливо похитав головою. Знову ніяких новин, сумно промовив тато слон. Ах, як я хочу, щоб ти тішив мене п'ятірками, синку. Запам'ятай, навіть якщо ти станеш просто вантажним слоном, і то треба бути грамотним. Ти бачив написи на машинах? Молоко, цемент, цукор. Іграшки, додало слонятко. І іграшки, кинув тато. Так то машини. А слон, якщо він грамотний, завжди сам знає, що везе. Тепер мені зрозуміло, чому на слонах не буває ніяких написів, вигукнуло слонятко й побігло на річку. Там воно вигадало нову гру. На спині в нього сиділи всі дошкільнята, а воно поважно крокувало й гуділо хоботом, наслідуючи сигнали потужних вантажних машин. На боці в слоненятка крейдою було написано «Банани». Звісна річ, слонятко знову не виконало домашнього завдання. І на першому ж уроці вчитель Марабу спитав: «Слонятку, ти розповіло татові про двійки?» «Забуло». «Як? Я ж зав'язав тобі вузлик на пам'ять». Я його не бачило, щиро подивилося вчителеві в очі слонятко. Учитель Марабу почухав крилом потилицю. Він зрозумів, що вибрав для вузлика не зовсім вдале місце. Гаразд, поміркувавши, сказав учитель Марабу. Я зроблю тобі новий вузлик на пам'ять. Він буде в тебе перед очима.
І вчитель завузлив хобот слонятка. Того дня слонятко не могло дістати жодного смачного листочка. Воно ні разу не залопотіло вухами. Так йому було невесело. Які новини? Спитав тато слон, короткозоро мружачи свої старечі очі. Даду, сказало слоненятко. Який ще даду? Здивувався тато слон. Ді, даду, у меме дбійки. Який даду? Які дбійки? Нічого не розумів тато слон. Слонятко щиро казало правду, але воно зовсім не було винне, що його довгий ніс, зав'язаний вузликом на пам'ять, так переплутав усі слова. У тебе що, нежить? Сполошився тато. Ді, у мене бублик. Це воно так назвало вузлик. Тато слон надів окуляри й усе зрозумів. Негайно розв'яжи носа, наказав він, і сам допоміг слоняткові розвузлити хобот. Тож які в тебе новини? Спитав він. Такі, як і вчора, з полегшенням видихнув з носа повітря синок. Слонятко одразу ж забуло про свої двійки, адже тепер перед очима в нього не було ніякого вузлика на пам'ять. Будемо надіятись на завтра, скрушно зітхнув тато слон і сумно подивився на сина крізь окуляри. Ех-ехе, якщо ти будеш добре вчитися, може, з тебе вийде цирковий слон. Тоді я дуже пишатимусь, бо серед нашої рідні ще ніколи не було артистів. Іди, хлопчику, робити уроки. І слонятко пішло на річку. З-за дерев на нього налетів великий лютий вітер. Над головою забубонів великий грозовий грім. Але слонятко не звернуло на них уваги. Йшло собі й усе думало про тата, в котрого сум за скельцями окулярів так виріс, що навіть воно, нерозумне слонятко, побачило, який він великий, той сум. А воно й гадки не мало, що тато може бути таким безутішним. А вже ж, слон стільки днів чекав от сина радості, а вона все не приходила.
І слоняткові раптом захотілося, щоб у нього була довга-предовга пам'ять, у котру помістилося б усе, що розповідає на уроках учитель Марабу. У-у-у, закричав великий лютий вітер. Але слонятко навіть не глянуло на річку, де воно могло б перетворитися на велику дощову хмару, а лягло собі віддалік. Велика дощова хмара стомилася, сказав бегемотик Тик. Велика дощова хмара заслабла, сказав крокодильчик Чик. Ні, велика дощова хмара придумує нову гру, сказали жабка Апка й мишеня Ня. Ніяка я не велика дощова хмара, озвалося слонятко. А чому ж у тебе з очей ідуть дощові краплини? Спитав великий лютий вітер. Бо в мене набралося так багато новин, що я не знаю, як розповісти про них татові, відповіло слонятко й витерло хоботом краплинки зі щік. Наступного ранку воно прийшло до школи задовго до дзвінка. На уроках сиділо так тихо і так ретельно виконувало всі завдання, що вчитель навіть похвалив його. Ти ще не виправило жодної двійки, сказав він, але ти зможеш це зробити. Якщо, звичайно, завжди будеш старатися так, як сьогодні. Ставлю тобі п'ятірку за старанність. Тату! Закричало слонятко й побігло додому. Воно бігло і так лопотіло вухами, неначе то були крила, й вони могли підняти його в повітря. Що сталося? Стривожено зустрів його тато слон. Тату, тату, в мене новина, я маю п'ятірку. В очах у слона засяяла така велика радість, що слоняткові здалося, ніби тато надів найтовстіші у світі збільшувальні окуляри.
Бувайте!